Коломийський експериментальний завод «Прут» має нового керівника. Нині вже колишнього директора Миколу Дорундяка звільнили після завершення з ним п'ятирічного контракту з Міністерством освіти. Попередили про це людину, яка працювала на підприємстві майже 20 років, за кілька днів. Колектив збентежили такі швидкі зміни. Детальніше про ситуацію наші журналісти.
Крісло директора державного підприємства «Прут» недовго залишалося вакантним. 1 квітня директора Дорундяка звільнено, а вже 4-го призначено на цю посаду Бойківа. Такі зміни стали несподіванкою для керівника. Він зовсім недавно повернувся з Міністерства освіти із гарними новинами. А тут такий сюрприз.
Про звільнення Дорундяка, звільнити Дорундяка Миколу Михайловича з посади директора державного підприємства Коломийського експериментального заводу «Прут» 1 квітня 2012 року в зв'язку із закінченням строку дії контракту по другій статті Закону України. Підстава: контракт з керівником державного підприємства Коломийський експериментальний завод «Прут» Дорундяком Миколою Михайловичем від 24 березня 2006 року не продовжено.
Завод «Прут» підпорядковується Міністерству освіти, тому звільняють і приймають на роботу керівників за наказом міністра, у даному випадку Дмитра Табачника. Микола Дорундяк це рішення прийняв гідно.
Коли був представник міністерства на заводі, я ознайомився з наказами, сказав, що справи передаю цивілізовано, підписав накази, передав молодому новому директору печатку, передав всі підготовлені статутні документи, абсолютно ніяких питань немає. Правда, пане директор? Правда. Практично я про своє звільнення узнав 31 числа.
Причин таких суттєвих змін на підприємстві не пояснив ніхто. Вони здивували не лише керівника, а й увесь колектив. Люди не хочуть, щоб завод очолила інша людина. А ще вони переживають, що через деякий час їх взагалі не викинуть на вулицю. Тому працівники зібрали збори, запросили туди керівництво міста і району, нового та колишнього директорів. Люди нарікають, влада повинна підтримувати такі підприємства, адже завод виготовляє шкільні меблі, лікарняні тумбочки та ліжка. А от кому їх збувати, думав лише директор. А деякі підприємці району взагалі виробляють неякісний товар під маркою заводу «Прут», кажуть люди.
У нас тумбочки дешевші. У нас тумбочка приліжкова 238 гривень. Ліжко 600, різні ліжка. Ви бачите, що у нас виставка є. Хто знає, як воно далі буде. Чи нас це за прохідну, чи куди, правда?
Дзвонили нам директора шкіл і казали: ми знаємо вашу продукцію, що ви нам поставили? Санепідемстанція дала державне заключення, що цю парту не можна використовувати в навчальному процесі. Така парта, як ми ставимо, вона лауреат кращих товарів України.
Це така справа.
Ця парта лауреат.
Нема жодних проблем.
Вона має свідоцтво Міністерства освіти на відповідність педагогічним вимогам, має держстандарту висновок.
І скажіть, будь ласка, чому не взяти у нас, чому взяти у підприємця?
Голова райдержадміністрації Михайло Негрич обіцяв вивчити ситуацію. Розповів, що особисто знає Миколу Дорундяка. Цінує його як спеціаліста, але до рішення про його звільнення він не причетний. Навіть пообіцяв допомогти із роботою. Працівникам керівник району теж гарантував, замовлення будуть. А якщо новий директор обов'язків не виконуватиме, його теж звільнять.
Якщо ми почнемо щось робити проти міністерства, воно обернеться проти нас бумерангом. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, ну, ви розумієте, таке міністерство є його підрозділ. Він дав, я особисто буду просити на ваш колектив, і новий директор повинен їхати і добиватися того, що повинно бути. Підконтрольний завод адміністрації і голові міста, який є на сьогоднішній день в місті Коломиї, я в Коломийському районі, в місті Коломиї.
Зміни є зміни. Ми завжди надіємося, що зміни робляться для кращого. Побажаємо новому директору досягнути кращих успіхів, а попередньому директору побажати подякувати перш за все за роботу. У мене справді, як міського голови, за 4 місяці не було ніяких претензій. Бо основне, за що б'ють сьогодні міського голову, так само, як і голову райдержадміністрації, це заборгованість за зарплату, по пенсійних фондах, але й б'ють ще й про якісну роботу. Ми маємо йти вперед, вверх, збільшувати об'єм виробництва.
Прощальне слово мав Микола Дорундяк. Він звернувся до колективу, розповів про ситуацію на підприємстві, очікував підтримки і вже частково її отримав від голови обласної адміністрації Михайла Вишиванюка. Спілкувався із замовниками та виготовляв продукцію. Його найбільше вразив не факт звільнення з посади, а те, що з ним попередньо навіть не поговорили.
Михайло Михайлович, аби така підтримка, такі добрі слова, да рік назад, то нашому заводу і мені особисто. Я, наприклад, ніколи би особисто не звільнив любого з вас, не поговоривши особисто, питавши чому. Ну, міністр прийняв таке рішення, це його право. Я не знав. Хай буде як лишається. Я вам бажаю успіху.
До слова, Анатолій Бойків, юрист за освітою, каже, що це призначення для нього теж несподіванка. Проте до роботи він готовий, але лише разом із колективом.
Якби я був дуже великий, мав інтерес і великі амбіції швидко зайти і десь за спиною зіграти якусь гру, зайти на підприємство, то я б ви мене бачили як у вигляді покупця, передітого, з вусами, вибачте, або ще інше.
Микола Дорундяк віддав заводу майже 20 років. Йому вдалося не лише втримати на плаву державне підприємство у важкі часи, а й досягнути успіху разом із колективом. Прут – один із найбільших платників податків, переможець багатьох конкурсів, про що свідчать численні нагороди та грамоти. Тепер, власне, лише вони залишилися в кабінеті як свідчення гідної і професійної роботи Миколи Дорундяка.